Так, хорошо, давайте на пару хвилин забудемо, що це гра від російської студії, і спробуємо подивитися на неї максимально об'єктивно, якщо це можливо, звичайно. Так, я знаю, що багато українських геймерів продовжують грати в російські ігри, тому що грали в них ще до війни, так само як і я. Купив Тарков до війни, але майже не грав у нього і не скажу, що він мені подобався сильно. Так, деякі аспекти гри мені подобалися, але далеко не всі. І я можу сказати, що гра мені подобалася лише частково. Я отримав доступ до Tarkov Arena лише тому, що в мене був куплений Тарков найдорожчої версії, в якої дають безкоштовний доступ, а всім іншим потрібно купувати. До того я отримав цей доступ не зразу, а майже через тиждень після релізу. І ось я загрузив цю арену, зайшов, пограв і зразу зрозумів, що гра не вартує вашого витраченого часу на неї взагалі. І ось чому. Найперше, що я замітив, це звичайно те, що з моменту того, як ви нажмете кнопку в бій і вже попадете в самий бій, пройде хвилин 5 як мінімум. І ні, в мене достатній інтернет та потужний комп, а гра стоїть на SSD, і в технічній частині гри у мене все в порядку. Справа в тому, що гра так зроблена, що вона довго стартує, усі ці підгрузки, усі ці нажимання кнопки «Готов», як у CSGO колись. Якщо хтось один не нажме «Готов», то бій не почнеться і гра почне його шукати знову. І розумієте, абсолютно кожний раз на протязі 4 годин, які я пограв у цю гру, абсолютно кожний раз знаходилися люди, які не нажимали кнопку «Готов» та відтягували час до останнього при виборі бійця персонажа. І я вже почав думати, що хтось просто прикалується і робить це спеціально. Усе це говорить лише про те, що гра знаходиться у сирому стані, і всі ці загрузки та підгрузки говорять про те, що навіть такий малдус програміст за шаурму. Так, я грав в 4К та майже на максимальних налаштуваннях графіки, записував в OBS і кадрів мені вистачало для комфортної гри, тому що тут немає чому сильно нагружати ваш ПК. Особисто мені ці карти взагалі не сподобалися, тому що вони заплутані, до них потрібно звикати і їм не вистачає освітлення. Тому підкручувати яркість, різкість, гаму в налаштуваннях вам, мабуть, прийдеться обов'язково, тому що ви просто нічого не будете бачити, що є великою проблемою у цій грі, тому що погано освітлених місць, різних їбучих закоулків та дирок, де вас будуть жорстко хедглічити, тут вистачає максимально, а ви навіть не будете бачити, звідки і хто вас убив. Ідемо далі, розкажу вам про одну із самих найбільших проблем цієї гри. Це, звичайно, баланс та механіки бронежилетів і патронів з різними властивостями. Перед тим, як пограти гру, я подивився трішки гайдів по ній. І це була моя помилка, тому що усі там, як це зазвичай буває, нащупали так звану мету. І це був клас розвідки з ПП, І всі почали за них бігати, що призвело до того, що їх дуже швидко понерфили. І той патрон, який був метовим, забрали і дали якесь лайно, яке майже нікого не пробиває, залишивши 16 патронів в кармані персонажа. І щоб ними скористатися, вам потрібно буде розряджати ті погані патрони, що у вас уже заряджені в магазин, та зарядити 16 патронів хороших, які вони дають, яких вам, дай Боже, вистачить один раз когось мінусанути, тому що цей клас я вважаю заруїненим в хлам. Ви подивіться просто, які ситуації у вас будуть при виборі цього класу. Ви просто будете розряджати цілі магазини в людей, вам буде писати, що ви багато раз попали та нанесли багато шкоди вашому противнику, але ви все одно не будете отримувати бажаний кіл, за який тут і начисляють валюту та експу. І на цьому зачекайте хвилиночку, ви почули слово валюта? Так, це саме вона. І як тільки я це побачив, я зразу зрозумів, що це буде за гра. А це буде донатна, анальна, очередна дрочильня, де вам, як завжди, підкрутять економіку, щоб ви йшли в жорсткі мінуса і купували різні преміум та тому подібну непотрібну хуйню. Так, зараз, якщо в матчу ви перемагаєте з КД хоча б 1 до 1, то в мінус ви не підете, а кошти на витрачений персонаж ви відбиваєте, але це поки така ситуація. До речі, усі персонажі потрібно купувати кожний бій, а не один раз, що також являється не найкращою ідеєю, і рано чи пізно ви підете в жорсткий мінус, а тут вам і преміум аккаунт та преміум персонажів уже залюбки зроблять розраби, щоб тільки викачати з вас бабло. Та я не здивуюся, якщо ця гра стане безкоштовною з часом. Так, я вам обіцяв об'єктивний обзор, тому потрібно сказати про гру щось хороше. І я з трудом пишу ці строки, намагаючись пригадати, що хорошого в грі. Мабуть, зброя з Таркову оригінального, яка доволі непогано пропрацьована, так виглядає та відчувається доволі реалістично. Непогані звуки пострілів, але лише пострілів, тому що зі звуками тут окрема історія. І система наушників — це ще те лайно собаче. Но, мабуть, ще система медицини також доволі цікава. Ось і все на цьому, що тут є непоганого. А ось про звук у грі також обов'язково потрібно розказати вам. І справа в тому, що це просто максимально жахливо. Усі крики коментатора та толпи, усі ці постріли, незрозуміло звідки, просто максимально вам заважають, та ви взагалі не розумієте, де знаходиться ворог. Я вам кажу, це просто треш. Чувак може бігати 2 метри берцами по контейнеру, і ви не будете його чути взагалі, тому що звук нафіг зломаний, і наушники у грі тут не допоможуть. А реальні наушники в мене доволі хороші, і звуки в іграх, де вони хорошо пропрацьовані, я чую дуже чудово, що мені допомагає доволі часто. А в цій арені я не чую та не розумію абсолютно ні хрена, тому що на полі бою така каша та какофонія зі звуків, які перекривають один одного, що хочеться просто нажати Alt F4. Звук у грі повне лайно, іноді ви навіть не будете чути пострілів вашої зброї з глушником, тому що чиїсь інші постріли будуть її заглушувати. І замість того, щоб вицілювати противника, вам буде потрібно ще й дивитися на ваш ствол, чи він дійсно стріляє, і з нього йде порох та летять гільзи. Після того, як закінчив грати, в мене навіть голова розболілася від звуків в цій дебільній арені і цього коментатора ідіотського, блін. Що ще можу сказати? Обов'язково перед кожним боєм переключайте режим стрільби на автоматичний, якщо у вас зброя, з якою взагалі можливо стріляти автоматичним вогнем, тому що на перших рівнях тут багато якоїсь бомжацької зброї без прикладів та кришок ствольної коробки, з якої контролити віддачу взагалі неможливо просто. Також варто підмітити, що бої тут просто унилі, майже ніхто нікуди не бігає, і у вас буде повно ситуацій, де ви будете пробігати всю карту, навіть нікого не бачучи та не чуючи звуків пострілів, тому що вони, мабуть, далеко від вас пролунали і забагувалися, і ви їх не почули. Та вам буде вважатися, що бій закінчився навіть без єдиного пострілу, і це буде дуже унило та скучно. І пиздьож коментатора — це все, що буде тривожити майже мертву тишину на полі бою. Мабуть, тому вони і його добавили, тому хоч і це арена, але динаміки та руху тут не вистачає, тому що клас, який легкий, той же розвідник, про якого я казав, він не може тут бігати та флангувати когось, тому що мало того, що нікого не може пробити та випускає цілі магазини в противники і не забирає їх. Так, до цього його ще чекають за кожним углом та з кожної дирки і бивають із одного-двох пострілів, іноді навіть не прицілюючись, тому що, до речі, реєстрація попадань тут також зломана, і ви та по вам будуть пролітати хедшоти, хоча ви і не цілились в голову, чи навпаки не встигли на неї навестися, але все одно зробили хедшот, що говорить, що хітбокси тут також максимально зломані, і дамаг в п'ятку вам буде залітати регулярно, хоча найчастіше в голову, тому що усі тут ставлять хедшоти на бігу, навіть не прицілюючись. І де тут хардкор, де реалізм, я не знаю. Зато всі анімації займають купу часу в умовах бою, і часто вам просто буде не вистачати часу, щоб полікуватись чи перезарядитись або переключитись на якийсь пістолет. Тому якщо у вас немає зброї, яка вбиває з трьох, максимум чотирьох пострілів більшість супротивників, то робити вам тут немає чого, тому що ви тільки витратите час та нерви. Ну і підведемо підсумок, що ми маємо? Сиру російську гру на основі іншої такої ж гри, у якої купа проблем та грати її некомфортно. І особливого задоволення від цього всього нездорового ігрового процесу я не отримав. Купувати вам її я, звичайно, не рекомендую.
Але якщо у вас був куплений Тарков максимального видавництва, то можете зайти глянути та переконатися у цьому самі. Гра 1 з 10, тупе лайно тупого лайна. Дякую за перегляд, побачимось.